В цій годині нашого ефіру будемо говорити, зокрема, про зустріч, яка напередодні у Львові відбулася. Мова про дев'яте засідання Українсько-польської міжурядової комісії з питань економічного співробітництва. Засідання тривали в офлайн і онлайн режимах. Учасники обговорили, зокрема, комплекс питань двостороннього співробітництва в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Про підсумки цієї зустрічі і не тільки будемо говорити далі із нашою гостею. До розмови доєднується Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Пані Ірино, ми вітаємо вас.
Вітаю, колеги.
Вітаємо, пані Ірино, дякуємо за те, що доєднались до нашого ефіру. Ось ми вже проанонсували нашим глядачам зустріч, яка відбулася напередодні. Що було у фокусі і про що домовилися?
Так, дійсно, я маю честь бути співголовою Україно-польської міжурядової комісії з питань економічного співробітництва. Моїм візаві є міністр економіки пан Кшиштоф Гетьман, і ми зустрічались вчора і післявчора, де, власне, ви зараз показуєте, підписали спільний протокол нашого взаємного співробітництва. До слова і до загальної рамки, Польща є основним пріоритетним партнером торговим і геополітичним для України. У двадцять третьому році це дванадцять мільярдів доларів, так, наш торговий оборот, і це дуже важливо. Ми, крім всього, обговорювали основні питання спільного контролю на наших кордонах, прикордонного і митного. Це дуже важливо для перевезень, для транзиту і агросектор. Те, що сказав український уряд польському урядові. Український фермер не є ворогом польському фермеру. Ми маємо об'єднатися і вичавити російське зерно, російську агропродукцію з території Європейського Союзу. Оце буде результат нашої спільної роботи надалі.
Ось, пані Ірино, з вашого дозволу уточнення, у фокусі цих домовленостей, цієї співпраці було російське, білоруське зерно, чи все ж таки говорили і про блокаду україно-польського кордону та про українське збіжжя?
Так, приїхав міністр сільського господарства пан Микола Сольський і його візаві з Польщі, міністр сільського господарства, і вони обговорювали питання і блокади. Ми домовились, що ми поїдемо до Варшави, зустрінемось з агросектором, порозмовляємо з польськими фермерами, покажемо статистику, покажемо все, що потрібно від нас, аби польський фермер, ще раз кажу, не боявся українського зерна, бо ворогом є Росія і їхнє російське крадене почасту, так, зерно і інша агропродукція. Ми маємо домогтися спільних санкцій в Брюсселі. Не має бути російської агропродукції на території Європейського Союзу. Нас підтримує Балтика, ви знаєте, Литва, Латвія, Естонія це теж каже.
Поляки прийняли відповідну постанову у Сеймі, і ми об'єднуємо зусилля і дякую нашим польським партнерам за розуміння і за підтримку.
А ось чи є вже конкретна дата, коли українські дипломати, так, представники українського уряду поїдуть до Польщі і, власне, будуть напрацьовувати, зокрема, механізм виходу із цієї ситуації, яка зараз складається на україно-польському кордоні?
Є дата за результатами комісії, яка відбулася вчора. Сьогодні на урядовій нараді було прийнято рішення, що в кінці березня ми, команда урядовців на чолі з прем'єр-міністром, будемо у Варшаві і будемо проводити урядові консультації з цих питань в тому числі.
Пані Ірино, а зокрема, які зараз напрацювання і яка робота проводиться урядом в плані от цієї розмови, коли йде мова про блокаду українського кордону польськими фермерами, що вже зроблено, які питання ще залишаються нам до вирішення?
Ну, найперше, ми розуміємо, що нам потрібно спільно контролювати, так, наші перевезення. І ми домовилися, що ми підпишемо відповідну угоду. Її треба, звичайно, погоджувати з Єврокомісією, тому що Польща входить до Шенгенської зони, Польща є членом Європейського Союзу. Ми поки що кандидуємо, так, намагаємося війти у цю зону, тому нам потрібні спільні митні передачі інформації, так, митна інформація. Тобто, якщо ми будемо знати, який товар, у якій кількості їде або готується перетнути кордон в обидві сторони, не у формі статистичних звітностей. Постфактум це добре, Євростат дає свої показники, це нормально, але нам потрібно наперед знати. Це унеможливить якісь блокади, тому що це буде все прозоро, зрозуміло, який товар заїхав, щоб не було потім питань, так, куди ділись там такі чи інші види товару і те, що ми потім обговорюємо всередині в країні. Я бачу, що поляки налаштовані, вони кажуть, давайте ми зробимо спільні митні і прикордонні контролі, пункти пропуску. Це потребує, звичайно, вкладень в інфраструктуру. Ми маємо польський кредит сто шістдесят мільйонів євро, який допоможе, до прикладу, Рава-Руська Гребенне, Краківець-Корчова, Шегині-Медика, так, наші всі пункти пропуску допрацювати, дооблаштувати сканерами, дооблаштувати необхідним обладнанням, щоб ми один одного бачили, так і чули. І результат цієї комісії є наступний. Ми дійсно можемо і вміємо домовлятись. Вчора, от ви бачили приклад, ми підписали чіткий протокол з усіма викладеними питаннями і результатами наших домовленостей.
Пані Ірино, дякуємо за роз'яснення. Власне, тему міжнародної співпраці будемо завершувати і з вами, а будемо переходити до іншої теми – питання внутрішньо переселених осіб і, зокрема, проблеми житла для В П О. Що зараз уряд робить для таких українців і чи є якісь новації для забезпечення житла українцям, які втратили свої домівки?
Якщо сказати просто, наші зусилля спрямовані на доступну іпотеку для працюючих, так, внутрішньо переміщених осіб. Коли ми кажемо про людей, які є пенсійного віку, так, або непрацездатні, які, на жаль, не можуть сплатити ані першого внеску, ані річного і так далі, ми говоримо про доступну оренду. Тобто люди мали би платити лише за комунальні, а житло їм має надавати держава або громади. І це теж окремі проекти, які на сьогодні діють. Ну і, звичайно, це міжнародна підтримка. У нас не вистачає в бюджеті коштів, і ми звертаємося до наших міжнародних партнерів об'єднати зусилля і все те, що працює, масштабувати. Бо навіть тисяча квартир, навіть дві чи п'ять, які ми зможемо побудувати, це лише буде відсоток від того, що потрібно зробити. Тому от ми зараз напрацьовуємо стратегію. Наша стратегія – піти в фонд держмайна, подивитись, яке є майно, а воно є на території громад, так? Подивитись в Міністерстві освіти та науки, іде оптимізація шкіл, оптимізація садочків, гуртожитків, які стоять, так, внаслідок оптимізації, передати їх на громади, дати їм дозвіл і можливість зробити з таких приміщень житло і передати людям. Бо побудувати, ще раз кажу, мільйони квартир ми точно не зможемо. І ми маємо бути чесні з нашими людьми.
Ось щодо доступної іпотеки, це ви маєте на увазі програму «ЄОселя». І чи є там, можливо, якісь інші правила від загальних правил, зокрема, якщо ми говоримо про доступну іпотеку і під сім відсотків, там є певні умови, зокрема, вони стосуються міст-мільйонників, обласних міст, що будинок має бути зданий не менше, аніж три роки в експлуатацію, відповідно, це і ціна. Тобто, чи будуть якісь, можливо, преференції або пільги для внутрішньо переміщених осіб?
Якраз ЄОселя не передбачає преференцій чи пільг для внутрішньо переміщених осіб, бо сім відсотків річних і до сорока відсотків першого внеску. Це непосильно для наших В П О. Ми подивились статистику за минулий рік. сто сімнадцять кредитів. Ну, визнаємо, що це не працює. Тому, коли ми кажемо про дешеву іпотеку, ми кажемо про проект, який ми разом з німецьким урядом зараз, тут, сьогодні і вчора, так, разом з Мінреінтеграції реалізовуємо. Він полягає у тому, що шість відсотків першого внеску і три відсотки річних – це доступно, правда? Мені видається, це набагато краще. Плюс вторинка, тобто можна на вторинному рівні придбати житло. І якраз тут В П О дуже чекають, що ми знайдемо кошти, і ми звертаємось до наших міжнародних партнерів, до урядів, допомогти масштабувати цей працюючий проект. У нас тридцять п'ять тисяч осіб уже стоїть в черзі, готові буквально зараз взяти за ці умови і отримати таку іпотеку. Тому ми будемо масштабувати, будемо просити німецький уряд, усі уряди, які є, бо цей проект працюючий. Я навіть знаю, що багато людей готові повернутися з-за кордону під три відсотки річних, вони готові взяти таку іпотеку.
Пані Ірино, а скажіть, будь ласка, які реально є програми з приводу отримання нового житла для внутрішньо переміщених осіб? Чиє житло залишилося і житло яких втрачене є через окупацію?
Тут зараз триває експериментальний проект Мінвідновлення. Пан Кубраков, віце-прем'єр, займається особисто і контролює цей проект, який полягає у тому, що нам потрібно дати оцифровані дані в реєстр пошкодженого та зруйнованого майна, яке знаходиться на ТОТ, на тимчасово окупованій території. Отже, за проміжними результатами такого проекту, власне, доповідав пан Іван Федоров, він зараз керівник Запорізької О В А, ви знаєте, але і мер Мелітополя. Цей експериментальний проект розпочали з Мелітополя. Тобто знайшли можливість оцифрувати пошкоджене майно, це приватні будинки наразі, так, передають зараз цю інформацію в реєстр, і люди, майно яких пошкоджене і зруйноване на території тимчасово окупованій, отримають сертифікати на придбання житла. Я дуже сподіваюся, що вже через декілька тижнів зможу доповісти про те, що люди таки отримали такі сертифікати.
Ну і також про стратегію державної політики з внутрішньо переміщеними особами до дві тисячі двадцять п'ятого року. Давайте поговоримо, що вона передбачає і ось які кроки будуть реалізовані найближчим часом.
Так, такі стратегії майже рік. У квітні ми її прийняли минулого року. Вона передбачає чіткий план реалізації. Це дуже важливо, коли кожне міністерство знає, що має зробити і за що відповідає. Наше міністерство відповідало за створення мережі координаційних центрів, які б займалися в тому числі внутрішньо переміщеними особами, усіма питаннями, які виникають. Можу доповісти, що таку мережу створено. У нас більше восьмисот координаційних центрів по території України. А також за нами була відповідальність створити ради В П О як орган самоорганізації, як голос, який мають чути на місцевому, регіональному і центральному рівні. Більше тисячі рад В П О станом на сьогодні створено. Зараз ми йдемо до програм, які мають бути прийняті на регіональному рівні. Зараз ми йдемо до стратегії житла і працевлаштування. Якщо ми за цей роки, за цей рік це зробимо, я буду вважати, що ми маємо результат, за який не соромно.
Ну і, пані Ірино, вже будемо фіналізувати нашу розмову. На завершення, зокрема, питання буде адресоване більше як до віце-прем'єр-міністра. Ви також коментували вже це на своєму телеграм-каналі, зокрема, про те, що будь-яка інформація про можливе розформування очолюваного вами відомства є неправдивою. Однак, якщо говорити в цілому про урядову реформу і про оптимізацію уряду, чи є вона на порядку денному?
Так, урядова реформа є, як і була минулого року. Ми говоримо про оптимізацію. І дійсно ми маємо зважити кількість людей, які працюють в міністерстві, навантаження на бюджет, так, яке несе таке міністерство, і коефіцієнт корисної дії. Тобто, що ми робимо з такою кількістю людей і чи дійсно, як то кажуть, заробляємо на хліб чесною працею. Отже, моє міністерство, воно маленьке, найменше з міністерств. У нас працює заледве сто двадцять п'ять осіб, ми маємо великі завдання. Якщо ми кажемо про видатки, так, тиск на бюджет, то він найменший. Цей тиск, і я думаю, що тут взагалі не стоїть питання про скорочення. Ми маємо оптимізовуватись, ми маємо думати, як укрупнити, так, і стати більш координованими. Так, ми маємо крос-секторальні задачі, наприклад, ті ж самі переселенці, про яких ми сьогодні з вами говоримо. Це не лише Мінреінтеграція, це Міністерство соціальної політики, це і Мінвідновлення, і Мінекономіки, це крос-секторальна взаємодія. Але ще раз повторюсь і підтверджу, жодних розмов чи на рівні президента, чи на рівні прем'єр-міністра про те, що буде скорочено або зліквідоване міністерство, яке я маю честь очолювати, немає. Я їх принаймні не чула і дуже прошу не поширювати чуток, бо це відображається на роботі моїх підлеглих, моїх колег. Я би не хотіла, щоб вони хвилювались або думали не про роботу, а про щось інше.
Ну, пані Ірино, я сподіваюся, що це не було адресовано для Суспільного, зокрема про чутки, тому що ми завжди перевіряємо інформацію і, власне, маємо можливість і нагоду сьогодні перепитати.
Дякую.
Відтак перепитали. Дякуємо за те, що знайшли час та можливість доєднатись до цієї розмови.
А я вам дякую.
Ірина Верещук, це віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України, була разом із нами.